Перед тим, як робити це відео, в мене постало питання таке: а чи взагалі хтось задумувався над тим, що існує таке модерново та мальовниче містечко Катовіце в Польщі? Більшість знає Польщу по Кракову, Варшаві там і так далі, а тут ось Катовіце. А ще можна змішати два українських слова – кати та вівці, повикидати звідти деякі букви і вийде Катовіце. Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина. Ми продовжуємо знімати, знімати і знімати. Сьогодні у нас випуск про місто Катовіце, місто модерну. Модерн двадцять першого сторіччя і також модерн двадцятого. І знаходжусь я на модерновій площі. Ось такі будиночки тут. Мости цікаві. Далі ще ось будуються височенні будинки. Тут Народова оркестра симфонічна польського радіо. Дивно, що біля фонтану немає дітей малих. Вони завжди люблять польопатись в цій воді. Дуже багато висотних будинків в цьому місті. Висотних маю на увазі таких, як в Києві приблизно, більше двадцяти поверхів. Ось там за цим деревом не видно теж якась така. Ого, скільки там квартир знаходиться, ціла стіна. Ну і ще теж за цими псевдоберізками така якась споруда, ніби тарілку нагадує літаючу. Ну, може, я й ближче підійду, щоб зазняти її. Але це залишиться інтригою. Інтрига в відео буде. Так що не перемикайтесь, оглядайте це місто, кому цікаво. Також буде район Nikiszowiec показаний, промисловий. Подорожуйте віртуально разом зі мною. Христина Марія Боченик.
А ще сучасний житловий будинок, дев'ять поверхів. І Францішек Печка. Ось в кого нема кондиціонера, той таку простиню натягує біля балкону. А в мене за спиною такий мурал від маркетологів. Кобета з розкритим ротом і на її голові Ліптон. Шановні підписники та глядачі мого каналу, екскурсія продовжується. Центр міста Катовіце. Тут теж є вузькі вулички, незважаючи на, незважаючи на те, що місто переважно в стилі модерн. Широкі проспекти, підземні переходи, великі площі, на яких майже немає людей. Злегка Троєщину київську нагадує мені місто Катовіце. Але все ж в центрі тут центр як центр польський. Тут теж ось такі історичні будинки, кам'яниці. І навіть трамвай їде по цій вулиці. Тадеуша Костюшки. Але занадто багато машин на цій вулиці, ось вони. Кожна дупа за кермом хоче проїхати, а що воно так не виходить легко. Чим більше машин на місці, тим порожніший публічний транспорт громадський і тим складніше переміщатися. Пересідайте на велосипеди, на самокати, а будете менше стояти в корках. Вечірня Катовіце. Ось як сіяє торговий центр з рекламою. Тут історичні вулички, по яких трамвай їде.
От колись в Радянському Союзі був магазин «Універсам», а в Польщі «Суперсам» є. Я малий колись ходив по універсаму. Там були іграшки, які мені подобались. Вау, оце туди. Тут просто пляж посеред Катовіце. Дві пальми, лежачки, вода. Ось це класне місце. Реально пляж посеред каміння. Спекотний деньок сьогодні, але добре, що дощу немає. Під дощем сильно не познімаєш. Ось такий сквер центральний тут. У мене канал, на відміну від інших, хто знімає там огляди міст і так далі, то мій канал не показує пику автора. Ну, принаймні я рідко там з'являюся в кадрі. То дивлюся, там одного Лондон показує, заходжу в коментарі, а там половина коментарів пише, що прибери з екрану своє обличчя, ми хоч на вулиці Лондона подивимось. То він висунув голову свою і думає, що всі хочуть дивитися на його рот, як він розказує щось. Люди ж хочуть Лондон побачити, тим більше поки з України не випускають їх.
Лише якщо автор каналу дівчина гарна і вона показує себе, то ще півбіди, а коли хлопець, то це якось незрозуміло. А ще тут в кожному місті Польщі свій колір трамваю. Що воно, колір транспорту асоціюється із прапором міста. Вулиця Жвірки і Вігури. А тут видно, як поміж низькоповерхових будинків врізався ось такий пізнішої забудови, вже шістдесяті, сімдесяті, скільки там, поверхів дев'ять точно є. Сіро-коричневий будинок. Ну, якщо Катовіце таке собі польське Чикаго. І так, шановні спостерігачі за моїм каналом, приїхав я в мальовничо-робітничий район Катовіц, Nikiszowiec називається. Попереду навіть такі стрічки нарядні повісили в честь того, що я сюди приїхав. Такий вагончик. В честь робітників, думаю, зроблено. Ось. Можна зупинити на паузу, почитати. Зверху представлений сам район. На перший погляд абсолютно нетипова для Польщі церква. Кощел, точніше, як вони називають її. І весь цей район з такої цегли зроблений. Є ще новий Нікішовець, який я проїхав, але там нічого дивитись. Новобудови такі стандартні польські. А цей район реально перлина Катовіць. Ось і вершина церкви. От вона якась така православна чи римо-католицька, ну не дуже схожа на католицьку.
Бачите, тут біля церкви теж така своєрідна польська бетонна лавка. Вони спеціально лавки роблять з бетону, щоб на них ніхто не сидів. Нічого сидіти на лавках. Якісь будинки, не знаю, може вони якось до церкви відносяться. Більш всього, що так, бо один паркан. І тут зелений сквер такий, а далі я зніматиму там немає вже дерев, і така чисто промзона. Не знаю, якого там кінця вісімнадцятого або дев'ятнадцятого сторіччя. І так, зараз я заглиблюватимусь в житлові райони Нікішовця. Ті, які на макеті показані, були такі двори чи квартали колодцями, але вони не, не, не зовсім квадратні. Якщо хто призабув макет, то зараз от на карті я пригадаю, як воно виглядає. Ось, рок заложення тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, мабуть, же ж там букву видерли. Ну і вікна такі під колір польського прапора. Червоно-біле. Ось такі старі ізолятори для е, проводів висять. І ліхтар такий старий, ну, мабуть, залишився з тих часів, не знаю, чи він світить вночі. Дуже тихо тут. Мабуть, весь робочий клас з тих будинків зараз якраз на праці. Ну, а ці всі вікна біленькі, вони всі дерев'яні, це не пластикові. Мабуть, їм забороняють їх замінювати на пластикові. Зараз зайду в один з двориків.
І подивимося, як тут всередині двора. Ну от навіть асфальту немає, тут все так бідно. Якимись камінчиками присипано, притрушено. Але тут затишно, вітер не дує. Шкода, що зараз так поляки не будують. Цегляні будинки, воно дуже гарно і взимку там, ой, точніше літом там прохолодно без кондиціонера. Сміттєві баки. Ну, такі непримітні старенькі дитячі зони. Але дітей нема на них. Ну, от будинку, де я живу, в сучасному, він заповнений газоблоком бридким, і немає там дитячих майданчиків. О, ну зайдемо в один з під'їздів. Дерев'яні, підлога дерев'яні, сходи. Це якийсь справа офіс був, двері. Тут пахне робочим духом працівників. Ну так, злегка тут фарба облущена, але дуже гарний стан під'їзду всередині. Ну і цоколі. Де-не-де є скляне віконце там, але багато де вони закриті. Ну як же ж промзона та без труби такої? Це не була б промзона.
В'язниця в центрі міста. Місто Катовіце інтенсивно розбудовується. Там бачимо хмарочос. Попереду, я не знаю, якась історична споруда, а то чи вежа якась, чи що, я не знаю. Поряд з готелем, де я жив, такі висотні будинки. Мені нагадує район поблизу метро Голосіївська, там банк Аркада будував щось подібне в Києві.